Привіт! Мене звати Людмила Ткач, я сертифікований дієтолог у Франції. Пропоную вам сьогодні поговорити про омега 3. І поговоримо ми про такі омега 3, якби, як три поліненасичені жирові кислоти. Одна з них це ЕПК, це в транслітерації українською, це <clears throat> ейкозапентаєнова кислота. Потім будемо скорочувати, буде простіше. ДГК докозагексаєнова кислота і АЛК це альфа-лінолева кислота. Скорочено я опишу заодно відео, під відео, щоб ви бачили ці абревіатури, якщо у вас буде, наприклад, ви купуєте препарати омега-3 українською, або якщо якісь іноземні препарати, там трошки, ну, якби, щоб ви розуміли, яка має бути відповідність, наприклад, EPA для аналогу ЕПК, да? І так далі. Тобто будете дивитися потім в описі, щоб краще розуміти. А я буду використовувати <clears throat> українське якби скорочення. Отож, чому взагалі так багато про це говорять, чому вони нам потрібні і чому, ну, якби в медицині не завжди ці омега-3 якби визнають, і чому ми путаємося з ними? Взагалі, такі три омега-3, як ЕПК і ДГК, ми їх можемо синтезувати з кислоти АЛК, вона нам важлива, корисна, і тому нам потрібно вживати рослинні олії, тому що якраз вона йде з <clears throat> рослинних джерел, наприклад, з лляної олії. Єдина проблема, що, перше, ми не можемо там дуже багато їсти олії, по-друге, в нас є лише невеличкий процент цієї кислоти, яка потім трансформується в важливі ЕПК і ДГК, от якраз ті, що ми знаємо як омега-3, що йдуть із жиру риби, да? З рибячого жиру. Так? <clears throat> Насправді ми з рослинних джерел можемо синтезувати оці важливі ЕПК і ДГК десь приблизно там на декілька відсотків, 10-15, якби не більше. А їх нам потрібно доволі багато. Саме тому є рекомендація в дієтології, в харчуванні споживати мінімум тричі на тиждень рибу жирних сортів. Тобто це може бути червона риба або оселедець. <clears throat> Єдине, що знайти джерела якісні такої риби, тобто тієї, яка була виловлена, ну, яка взагалі жила в правильних умовах, тобто в холодних морях, де в ній синтезувалися ці омега-3 і відкладалися в її жирі. Мало того, для того, щоб вам цю рибу привезли свіжу з таких морів, і вона нормально зберігалася, відповідно, ця омега-3 там максимально зберігалася теж, щоб дати вам якийсь ефект. Тобто таких умов, як правило, немає навіть в багатьох європейських країнах. Недаремно Говориться про те, що найкраще поїхати, да, там, на північні країни Європи, де дійсно виловлюють якби цих риб, і там якби дійсно відчути, що таке справжня риба жирних сортів. <clears throat> Тому, звичайно, альтернативою виходить якби споживання певних дієтичних добавок, які містять омега-3. У мене багато є пацієнтів, я не розумію. Тобто, якщо я приймаю якісь рослинні олії, там є омега-3, все окей, значить мені от нащо ще приймати додатково якісь дієтичні добавки. Це якраз по цій причині, тому що ми, якщо приймаємо рослинні олії, ми отримуємо якусь дозу АЛК, з якої має синтезуватися ЕПК і ДГК. І от, знову ж таки, повертаюся до того, що цей процент синтезу в нашому організмі недостатній. Тут риба його синтезує набагато краще. Тому нам потрібно якраз оці джерела <clears throat> риби жирних сортів або дієтичні добавки, які містять ці ЕПК і ДГК. Чому вони такі важливі? Взагалі нам потрібно їх споживати в комплексі, тобто не просто споживати тільки ЕПК чи ДГК, тому що ДГК, наприклад, вона відповідає нам за здоров'я головного мозку і за зір, до речі. А, наприклад, ЕПК це більше стосується якби захисту від серцево-судинних захворювань, але при цьому за умови, що теж вона працює разом із ДГК. І тому, якщо ви звернете увагу на дієтичні добавки, які продаються, якщо це для дітей, то, як правило, там величина ДГК може бути, має бути взагалі більшою, да, тому що тільки розвивається мозок, дуже багато якби функцій важливих формуються. Тому і потреба в цих жирних кислотах, які саме важливі для мозку, в них якби більша. І тому дитяча омега має містити більше ДГК і трошечки менше ЕПК. А в дорослих навпаки, да? Тобто має бути більше ЕПК і менше ДГК. Хоча зараз можна, щоб це було в загальному якби там 50 на 50, тобто важливо, щоб були обидві ці представниці жирних кислот. І в такій пропорції, щоб загальна їхня кількість складала 500 мг. Тобто якраз за такої умови йде, наприклад, прекрасний захист нашого серця і профілактика серцево-судинних захворювань. При тому, що омега-3, насправді, от саме ці, вони виконують не тільки роль захисту серцево-судинної системи чи тільки мозку. Під час ковіду було дуже багато таких практичних, скажімо так, не стільки досліджень, як практичних якби перевірок. У нас в Франції про це проводили цілі, цілі лекції лікарі <clears throat> інтенсивної терапії і реанімації про те, як збільшення кількості омеги, які вони вводили через зонд, фактично людям, які їсти там не могли, звичайно, вони тільки зонд могли отримати цю омегу, які в результаті отримувалися шикарні результати. Тобто завдяки великим дозам омеги виходило <clears throat> вплинути на імунітет і зупинити цитокіновий шторм. Тобто, коли імунітет фактично починав настільки продукувати якби клітини, сприймав свої власні клітини легень, якби як вірус, да, і їх знищував. Тобто настільки агресивна сама інфекція, якби ковід, що так сильно стимулювався імунітет. І от омега-3 це не нівелювало, тобто вона якби заспокоювала імунітет, що він працював в нормальному режимі і не створював цей цитокіновий шторм. Тобто, взагалі є така функція омеги-3, саме цієї з риби, да, для регуляції імунної відповіді. Плюс захист серцево-судинної системи, далі підтримка, тобто мозку, коли він розвивається і коли він вже якби розвинувся, просто підтримка його когнітивних функцій, що дуже важливо, наприклад, для майбутнього, да, щоб не розвивалися різні такі хвороби вікові, як хвороба Альцгеймера, <clears throat> розсіяний склероз. Зараз він дуже рано починає появлятися в деяких людей. Ось тому на це якби з допомогою омеги можемо це профілактувати. Звичайно, не лікує, але просто впливає на мозок, щоб він максимально довго був здоровим. Наступне, є ще дуже така важлива функція в омегі, це те, що омега-3, вона якби впливає на таку м'якість наших, скажімо так, не можу прикласти, флюїдність наших мембран, клітинних мембран. Тобто наші мембрани, вони мають такі, якби навколо клітинки, <clears throat> кожної клітинки такі якби оточення фосфоліпідів. І в залежності від того, якого харчування у вас більше, вони будуть або дуже такі жорсткі, що не дуже добре для організму, а можуть бути такі, якби, знаєте, якби більш гнучкі, да, завдяки тому, що ви споживаєте достатньо омега-3, і вони будуть такі м'якші, що важливо для всіх обмінних функцій, так? І взагалі для всіх процесів, які відбуваються в клітині. <clears throat> Наступний момент – це вони, омега-3, дуже гарно погашають запалення, тобто вони працюють з запальними процесами і зменшують запальні процеси в організмі. І от тут дуже важливий момент, чому ми так багато говоримо про омега-3 і чому постійно йдуть якісь сутички, там треба їх постійно вживати чи не потрібно постійно вживати. Взагалі, ми при харчуванні маємо мати таке співвідношення в харчуванні омега-3 до омеги-6 1 до 4. Ну, навіть там це в середньому, так залишимо, щоб ви запам'ятали. Так от, в сучасному світі ми настільки багато споживаємо продуктів з омега-6, щоб ви розуміли, омега-6 – це, наприклад, соняшникова олія. Да? І от сучасна людина, навіть якщо вона правильно харчується, в неї от співвідношення від омега-3 до омега-6 складає від 1 до 25.
Це дуже багато. Навіть ще років 7 тому це було тільки 1 до 15, тепер вже 1 до 25, і куди ми далі йдемо, не зрозуміло. І якраз цей дисбаланс створює ряд запальних процесів. Як зменшити ці омега-6? Інколи це доволі складно, тому що якщо ви їсте якісь продукти, які використовує харчова індустрія, ви не завжди знаєте, що там в складі. І, на жаль, ви на це не можете вплинути часом. Ось тому рекомендація, просто коли ви вживаєте омега-3, ви автоматично підвищуєте, да, співвідношення омеги-3, відповідно знижуєте, да, кількість, якби, ну, це фактично співвідношення грає роль в даному випадку. Ось тому, <clears throat> коли от мене запитують часом, скільки треба її приймати, чи можна на постійній основі, я особисто приймаю на постійній основі і всім це рекомендую саме з цієї причини, да, тому що нам вона потрібна, знайти рибу якісно доволі складно, і щоб якби відрегулювати цей дисбаланс з омега-6, дуже важливо приймати омега-3. Причому, ще, щоб ви розуміли, омега-6 – це не зло, тобто нам вона теж потрібна і теж є дуже багато корисних функцій, але проблема завжди дисбалансу. Да? Так само, як в нас є, ми говорили про холестерин, теж між шкідливим і хорошим теж є там певна якби рівновага має бути, от коли її немає, виникає проблема. Тобто все має бути в рівновазі, в даному випадку так само. І от декілька певних моментів вам зазначу з приводу того, яку омега-3 приймати, тому що на ринку їх просто маса, маса і маса. І більшість, ну, я вам скажу, майже 90% омег, які продаються на ринку, це не тільки стосується України, це європейські країни і Північна Америка. Це неякісна омега. Люди завжди <clears throat> дивляться, ну, який там склад, наприклад, там, от я вам сказала, що є ЕПК і ДГК, їх має бути 500, от на це дивляться, а ще якщо більше, то ще краще. Ось, але ніхто не аналізує якість даного продукту. Тому що омега це 3 знаходиться в жирі риби. Жир риби, він накопичує ряд токсинів. Тобто, коли ви споживаєте рибячий жир, де є омега-3 навіть в достатній кількості, але він є неочищений, то ви отримуєте з цим дуже багато токсичних сполук, важких металів, різних синтетичних сполук, яких зараз просто маса. Тому що в нормі ви цю омегу-3 можете дістати тільки з риби, яка жила в реальному морі, в холодному морі, так? Тобто в природних умовах, а стан Світового океану, ми всі розуміємо, не дуже класний. Тому виробникам нічого не залишається, як очищати ту омегу, яку вони добувають з реальних природних джерел. Але очищення – це дуже дорогий процес, і не всі цим переймаються. Тому ви коли купуєте дешевий продукт, ви маєте розуміти, що якщо ви навіть купили дійсно рибячий жир, і він якби містить достатню кількість омеги-3, але не очищений, то ви отримуєте разом з корисним омега-3 кучу некорисних речовин, і ще не факт, що якби з цього потрібно. Тому тут я згодна буду з усіма, що не потрібно такі речі приймати на постійній основі.
А якщо ж ви <clears throat> отримаєте продукт, купите продукт, який виробник говорить, що він гарно очистив, інколи неправильні процеси очищення дезактивують омегу-3, тому що це дуже нестійкі сполуки. Тому, якщо ви вже вирішили для себе приймати омегу-3, то тут треба якби не дивитися, де дешево, а реально вивчити. Я для себе, наприклад, це питання вивчала, знайшла одну торгову марку, яка це робить, яка має 9 різних ступенів очищення якби даного продукту, де точно є активовані, ну, активні, вірніше, да, вони їх не дезактивували, ці омега-3, для того, щоб отримати максимальний ефект для мого здоров'я. І, до речі, я даю омегу так само дітям на постійній основі, тому для дітей це особливо, да, тобто, щоб їм не нашкодити. <clears throat> Дуже важливий момент. Зараз є компанії, які роблять ще дуже прогресивніші якби форми, тому що не вся омега-3, яку ви купуєте, гарно засвоїться. Вона залежить взагалі, її засвоєння залежить і від вашого стану організму. Тобто, якщо, наприклад, ви погано харчуєтеся з проблемою з ШКТ, то може погано засвоюватися омега. Але крім того, є ще й, ну, це не простий продукт, це жир, да? І якби він складно засвоюється самим організмом. Тому є марки, які якби покращують засвоєність цієї форми. От, наприклад, є одна з компаній, яку я використовую, це Nutrilite, то вони запатентували дуже класну таку <clears throat> річ, як в них є сертифікат Aquacel, тобто це коли, ну, ця олія, да, вона практично розчиняється в воді, тобто, якщо бачили, як взагалі олія не розчиняється в воді люба, да? А тут вони таку зробили якби консистенцію, що воно якби розчиняється в воді, і це сприяє кращому засвоєнню. Тобто ми приймаємо якби ті ж самі дози, але вони максимально асимілюються. От, до речі, така ж сама ситуація інколи з протеїнами. Да? Є протеїни класні, але вони погано, ну, засвоюються організмом. А достатньо просто провести там певні додаткові технологічні процеси, щоб вони максимально засвоїлись, і при меншій дозі ми отримаємо максимум ефекту засвоєння. На сьогодні все. Пишіть питання в коментарях і думайте те, що ви купуєте, і що ви насправді приймаєте свій організм, тому що це дуже важливо. Не пожалійте часу і зусиль вивчити це питання перед тим, як щось купувати і починати пити на постійній основі. Всім здоров'я!